Milady TV Shop і я Свєта. Зараз працюємо для вас, любі друзі. Як ви вже бачите, інтриги не буде. <laughs> У нас сьогодні надзвичайно необхідний лот. Це шапка. Так, шапка дуже, дуже зручна. Я вже стою в ній, мабуть, хвилин 10, так, поки робили там мені грим. Мені взагалі надзвичайно зручно, я шапки не люблю. Але в нас, подивіться, яка краса. Ну, просто, друзі, краса, ще й дуже комфортно, мені ніде нічого не чухається, знаєте, як буває це зазвичай в шапках, за що я їх не люблю, нічого мені ніде не колить. Дуже зручна, красива, бордова, я б сказала, навіть марсала або такий винний колір. Винний. Мені подобається, коли колір саме винний. Друзі, отже, увага на ваші екрани. Код товару шапка Барбара. Увага! Пружність 56 сантиметрів, окружність голови, так? Це 50% вовна, 50% акрил. І зараз ціна надзвичайно приємна для такої шапки, для такого аксесуару 1300 гривень. Тому покваптесь, будьте активними, дзвоніть, замовляйте, а ми будемо для вас робити приємні моменти в нашому етері. Можливо, буде знижка. Я, чесно кажучи, ще не знаю, але мені б дуже хотілося. Але якщо ви будете активні, давайте спробуємо. У нас безкоштовна доставка. Це, до речі, виробник Україна. Що мені подобається, що це наш виробник, тому що тільки, знаєте, тільки український виробник знає, які в нас зими, і знає, що потрібно нашим українським панянкам. Вони знають наші побажання, знають, що ми любимо, що ми не любимо. І тут, в цій шапці, враховано все. По-перше, подивіться, як мені пружність, так? Пружність цієї резиночки. От я вже сказала, що я стою вже в ній хвилина, мабуть, 10-15, мені взагалі нічого там, знаєте, ну, немає такого, що десь щось передавлено, не чухається моє чоло, воно, ну, взагалі, що це дуже круто. Бо зазвичай, коли є резинка, то в шапці я не ношу через те, що там чухається чоло, я вже не можу, воно вже мені там натисло, вже і голова болить, і скрізь, знаєте, вже і тиск піднявся. Тут надзвичайно приємно, що це натуральна вовна, доповнена акрилом, щоб на вашій голові було, ну, ваша голова була прикрита натуральним матеріалом. До речі, вона не електризується. Я потім зніму, вам покажу, що це не синтетика. Бо коли синтетика, то ви знаєте, що У паняночок, у котрих там довгі коси, це завжди, знаєте, знімаємо шапку десь в приміщенні. І ось такий електростанція така здоровецька. <laughs> Тут такого не буде, тому що вовна і ось такий дуже красивий колір. Подивіться, яка гарна марсала, яка цікава така колосочок такий гарний, дуже-дуже красивий. Ви бачите, вона в'язана, вона дуже-дуже тепла, надзвичайно красивий орнамент, надзвичайно гарна в'язка, високоякісна. Так, це машинна в'язка, це під наглядом наших майстринь. Наші дівчаточка-майстрині наглядають, щоб жодна ниточка ніде не стирчала. Я вам все покажу. Подивіться, як вона виглядає зверху, так? Тобто всі люди, загалом дорослі люди, всі вище мене, тому що в мене зріст 1,53 м, і всім їм видно, що там в мене на чолі, скажімо так, так? Тому що я маленька, і тобто для мене всі високі, а я для них маленька. І вони дивляться, ага, а що там в тебе на шапці? А в мене там ось така краса. Подивіться, яка краса, яка високоякісна саме в'язка, ви бачите? Тобто вона товста, вона така подвоєна. Я зараз вам покажу зсередини, щоб ви бачили, що це дуже-дуже охайна робота виконана. Подивіться, всередині, от здавалося б, так, всередині взагалі нічого не стирчить. Подивіться, рівні рядочечки, все рівнесенько. Зовсім в'язка така, мені здається, наче її в'язала моя мама. Моя мама в'яже руками, знаєте, оце дуже подібне до хендмейд виробу, тому що це надзвичайно високоякісна в'язка. Резиночка, ви бачите, в неї тут є резиночка, котра буде міцно, міцно, але не обтяжувати. Вона буде триматися, так, вона буде триматися у вас на голові, не буде вам нічого задувати, вона не буде злазити. Тобто, що мені подобається, що це високоякісний виріб українського виробника. До речі, ми вже працюємо не перший рік з цим виробником, саме з цією трикотажною фабрикою, тому я вам можу гарантувати високу якість. І мені вже повідомляє кол-центр, що у нас надзвичайно багато дзвінків, вже є замовлення. І вже буде знижка від нашої дирекції. Боже, ну мені приємно, мені приємно. Давайте. Отже, увага, код товару шапка Барбара. Друзі, кількість обмежена. І дивимося на ціну, що у нас. Мені Дуже цікаво, яка ціна може бути на такий виріб. 999 гривень, друзі, 50% вовни, 999 гривень, і вже нам вімкнули таймер, щоб ви хочеш робили своє замовлення. А в нас вже є замовлення, і в нас вже хочуть передати привітики. Так, я вас вітаю, доброго дня! Пані Марина Владиславівна, дуже приємно. Місто Ірпінь, вітанечка в місто Ірпінь, наші сусіди. Вітаю, замовила собі шапочку. Так, далі у нас пані Сніжана Вікторівна, вітаю вас. Місто Біла Церква, дуже приємно, вітаю, Біла Церква. Ну, красуні, будете в Білій Церкві, будуть в Ірпіні ходити вже в таких гарних шапочках. Друзі, давайте розглядати далі. Мені подобається, знаєте, ось така наслоєність, бачите, тут такими наче слоями йде таке, бачите, тут така гарний, гарний такий колосочок. Далі така резинка, і вона не перетискає. Я вам зараз покажу своє чоло, мені все дуже-дуже подобається. Ну, нічого не електризується. Знаєте, що в мене тут на шапці зверху не стирчать коси, що мені надзвичайно важливо. Тому що коли виріб повністю синтетичний, то всі ці мої коси тут зверху, тому що воно все дуже сильно електризується. А так як це 50% вовни, то це, ну, для шапки це надзвичайно важливо, тому що це ж все ж таки ваше обличчя, розумієте? Це ваші коси, це догляд про ваші коси. До речі, вовна також дуже важлива саме для шкіри нашого тіла, що вовна нормалізує баланс pH. Тобто ви розумієте, що ви не будете пітніти під нею, тому що в неї є терморегуляція, так? Вам буде тепло, ваші коси будуть захищені, і взагалі шкіра голови, що мені дуже подобається, що вона не буде мокра. Коли от знімаєте, зазвичай, коли носять довго там, наприклад, синтетичні, так, або якісь там капелюхи синтетичні, потім, на жаль, з'являється лупа. У нас зараз це 50% вовни. Вовна піклується про шкіру вашої голови та вашого обличчя, тому що це натуральний матеріал і це дуже-дуже важливо. Саме, знаєте, ну я б вам ще сказала так, що мені подобається, коли там вовняні якісь такі ковдри, так, що накинула на себе і не болить голова, а тут шапка вовняна. Тобто я б навіть сказала, що це такий засіб проти мігрені. <laughs> Можливо, ну якщо так собі придумати, то воно може бути. Але я вам скажу, що ви знаєте, що вовна володіє лікувальними такими властивостями, тому шапка на зиму обов'язково має бути із натуральної вовни. Наша шапочка доповнена акрилом, щоб ви могли її прати в пральній машинці. Але я нагадую, що все ж таки це вовна, тому невисокі температури, 30 градусів, і якщо у вас є режим делікатного прання, будь ласка, вибирайте. Я вам нагадую, код товару шапка Барбара – це 50% вовни і 50% акрил. Окружність 56 сантиметрів, але вона гарно тягнеться, бачите? Тобто тут така гарна резиночка, що ви можете, ну, гарна резиночка, щоб зараз не впав мій манекен, я заплющу йому очі, бачите? Щоб вам не буде нічого передавлювати, тому що резиночка класна, але вона еластична. 999 гривень. І зараз, друзі мої, для вас буде безкоштовна доставка. Ця річ, такий аксесуар, повинен бути в кожної паняночки. Ви знаєте, оце один із топ наших лотів, як мені повідомила наша дирекція, що саме такий лот є топом. Тому я буду дуже просити знижечку для вас. Так, і мені дозволяють зробити знижечку. Наша режисер пані Валерія зробила вам ще 200 гривнів знижка. 799, друзі, надзвичайно приємна ціна для такої шапки. Це необхідний аксесуар. Я нагадую, код товару шапка Барбара. Це 50% бавовни, 50% акрилу. Ви можете її прати, в пральній машинці, 50% вовни, друзі мої, в пральній машинці, але не за високих температур. Давайте я вам ще зроблю дефіле зараз, щоб ви побачили, як вона мені виглядає. Мені подобається, знаєте, що така шапка, вона може бути і під якийсь наряд гарний, такий розкішний, під сукню, наприклад, і навіть під кежуал. Якщо ви любите там більш такі джинси, там сорочка, так, якщо ви любите якісь такі, я б сказала, ну, спортивний, знаєте, може костюм під будь-який пуховик, тому що, наприклад, не у всіх там куртках зимових, так, або не у всіх шубах є капюшони, тому дуже зручно, коли є шапка. Це завжди можна кинути собі до сумочки, такий аксесуар необхідний, розумієте? І надзвичайно важливо, щоб ви були захищені. Мені подобається, що вона досить міцно тримається на голові, що вона не йорзає, що вона не падає, знаєте, що вона не підскакує, як більшість шапок такі роблять, підскакують і роблять такий, знаєте, купол на голові. Ні, мені це не подобається. Вона дуже гарно сидить, вона правильно зроблена, правильно зв'язана по окружності голови, щоб не зробити вашу голову якоюсь такою, знаєте, ну, такою пришелепкуватою, скажімо так, <laughs> щоб просто ви були красунечки, знаєте, а щоб вас шапка не псувала, а навпаки прикрашала вас. Тому ось така гарнюнічка, така шапочка з такою красивою в'язочкою, з таким колосочком, таким, знаєте, наче наш український колосочок. Мені дуже-дуже подобається такий абсолютно фірмовий, такий ексклюзивний варіант шапки, тому що Це не просто, знаєте, захист від морозів. А я вам нагадую, що це 50% вовни, доповнена акрилом, що це тепло, в мінус 30 це тепло і це необхідно. Пані та панове, друзі, замовляйте для своїх доньок, для мам, для невісточок, для бабусь. Це, ну, взагалі, ця сама шапка, вона йде на будь-який вік. Тобто це і молодіжний варіант. Мені дуже подобається саме ось така в'язка. І мені подобається тим, що вона невелика. Мені дуже подобається, що ця шапка гарно сидить на голові, що вона ніде не йорзає. Друзі, у нас дуже мало часу, надзвичайно багато замовлень, тому дзвоніть і встигніть забрати необхідний зимовий аксесуар, щоб ви були захищені від вітру, від холоду, від морозу. Шапочка у нас подвоєна. Я хочу нагадати, що це у нас подвоєна шапочка, бачите? Я ось зараз ось так вам покажу, щоб ви бачили, що вона подвоєна, тобто вона дуже тепла. Я вам покажу зараз, ще зараз покажу зворотню сторону, бачите? Тобто тут все рівнесенько, вона абсолютно зшита, бачите, тобто в'язка така, що вона наче цільна зроблена, наче цільна. Дуже-дуже якісно зроблена машинна в'язка, але мені таке виконання, наче вона ручної в'язки. Дуже красива. Ось ця резиночка, то, що тут присутня, ви бачите на мені, вона мені нічого не передавлює, в мене нічого не свербить, вона досить вільна, вона ще тягнеться, бачите, вона досить гарно тягнеться, друзі. Ви зрозумієте, коли ви її вдягнете, що таку шапку не хочеться знімати. І я вам хочу повідомити, що у нас зараз буде фінальна знижка для вас, мої дорогесенькі, мої розкішні пані та панове. 699 гривень, 699 гривень, 50% вовни, друзі. 50% акрилу, щоб гарно-гарно тягнулось. Подивіться, як вона гарно тягнеться. Це фінальна знижка, тому не боріться. У вас ще є 2,5 хвилинки часу. Кількість дуже обмежена. Як мені повідомила наша дирекція, що це просто хід наших всіх продажів, це суперлот, тому що всі дуже люблять наші такі шапочки. Я вам ще раз хочу показати, як гарно вона розтягується. Подивіться на цю резиночку. І завдяки акрилу вона стає на місце. Подивіться просто на ці гарні колосочки, на ці рівнесенькі рядочки, як все красиво, як зроблено донизу, зворотня сторона. Просто немає питань. Немає питань, одні тільки побажання, щоб ви обрали для себе такий необхідний аксесуар. Подивіться, як вона ззаді. Дуже-дуже красиво, все рівнесенько. Вона правильної форми. Це Шапочка правильної форми. Подивіться, будь ласка, що буде зверху, яка краса. Наче така, знаєте, наче зібрана квіточка така. Дуже-дуже красиво, надзвичайно охайно виконана робота, що мені подобається. І мені в ній дуже-дуже комфортно. Вона мені не перетискає мою голову, розумієте? <laughs> Моя голова багато думає, а нам є про що думати. Ми думаємо про перемогу. Тому я вам бажаю, щоб ваша голова була завжди в теплі, тому що це вовна, до речі, ви знаєте, що вовна – це сухе тепло, так що вона не тільки зберігає ваше тепло, вона і терморегулює. Ви не будете пітніти, ваша голова не буде пітніти в цій шапці. Це надзвичайно важливо. Знаєте, коли ви приходите з вулиці, з морозу, так? Ви заходите в приміщення, знімаєте синтетичну шапку, а у вас там мокра голова, не дай Боже. Тому, друзі, якщо ви обираєте для себе, обирайте, будь ласка, якісні речі провіреного виробника, тому що це, до речі, я вам ще хочу зазначити, що це гіпоалергенний матеріал, тому ви можете бути певні, що алергії у вас не буде. Обирайте українського виробника, підтримуйте нашу економіку, нам це надзвичайно важливо сьогодні. І я хочу, щоб вам було тепло. Друзі, надзвичайно мало часу у нас залишається. Ми ще приймаємо замовлення з усієї України, з міста Запоріжжя. Вітаю вас, місто Запоріжжя, мої ріднесенькі. Дуже приємно, що ви нам, пані Наталя телефонує, замовила дві шапочки собі і доньці. Дуже приємно, що наші лоти і доїжджають до незламного Запоріжжя. Надзвичайно приємно. Мої цьомчики, привітання вам, Запоріжжя. Друзі, не баріться, робіть свій вибір, дзвоніть до нас, у нас безкоштовна доставка. Я вам нагадаю, номер телефону 0 800 21 14 14, тому дзвоніть, обирайте класний виріб, безкоштовна доставка до відділення Нової пошти, і ви можете бути певні, що взимку ви не замерзнете. Вам буде комфортно, вам буде тепло, вам буде зручно і буде дуже-дуже гарно. Залишайтеся з нами, а ми вирушаємо далі. Всіх цілую, па-па!